Історія Саші та лабіринту переплетених доль. Після того, як Sasha допоміг дописати історію міста Сонця, його хроніка переплетених світів стала ще активнішою. Тепер вона показувала не лише окремі точки перетину, а й цілі вузли, місця, де не дві, а десятки, а то й сотні історій перетиналися, створюючи складні, нестабільні реальності. Найбільший такий вузол знаходився на далекому архіпелазі, де кожен острів був уламком іншого світу. Карта хроніки вказувала, що в центрі цього хаосу знаходиться щось, що називалося Лабіринт переплетених доль. Прибувши туди на невеликому човні, який він збудував, Sasha побачив дивовижне видовище. Один острів був шматком багряного лісу з Незеру, сусідній – уламком коралового рифу, що висів у повітрі, третій – фрагментом крижаної пустелі. А між ними тягнулися мости з енергії, що постійно змінювали свою конфігурацію. Це місце було небезпечним. Закони фізики тут були відносними. На одному острові гравітація була вдвічі сильнішою, на іншому час плив у зворотному напрямку. Тут жили вигнанці, істоти, що випадково потрапили сюди з різних історій і не могли знайти шлях додому. Пірат, що втратив свій корабель, лицар, чиє королівство зникло, винахідник, чий експеримент пішов не так. Sasha зрозумів, що його завдання не просто дослідити, а й розплутати цей клубок. У центрі архіпелагу на найбільшому острові знаходився вхід до лабіринту. Це була гігантська структура, схожа на бібліотеку, але її стіни були зроблені з напівпрозорих кристалів, у яких, як у кінострічці, прокручувалися уривки нескінченних історій. Коли він увійшов, за ним ув'язалися кілька вигнанців, серед яких був похмурий лицар на ім'я Гарет і хитра винахідника Елара. Вони сподівалися, що він знає вихід. Лабіринт був живим. Його коридори постійно змінювалися, реагуючи на думки і спогади тих, хто був усередині. Якщо Гарет згадував свою битву з драконом, стіни перетворювались на печеру, і з-за рогу чувся рик. Якщо Елара думала про свою майстерню, коридор наповнювався шестернями і парою. Цей лабіринт живиться нашими історіями, здогадалася Елара. Він заманює нас у пастку наших власних спогадів, змушуючи блукати по колу. У самому серці лабіринту вони знайшли його причину.
Це не була істота чи артефакт. Це був ткацький верстат долі, древній механізм, створений, можливо, ще самими прадавніми архітекторами. На ньому тисячі світлових ниток. Ниток долі перепліталися, створюючи гобелен мультивсесвіту. Але верстат був пошкоджений. Кілька центральних ниток обірвалися, і тепер він не ткав, а безладно сплутував долі, створюючи цей хаотичний вузол. Охороняв верстат павук долі. Величезна кристалічна істота, що рухалася по нитках. Він не був злим, він був ремонтантом, який відчайдушно намагався полагодити верстат, але лише більше заплутував нитки своїми незграбними рухами. Коли він бачив, що хтось наближається, він атакував, вважаючи їх загрозу для своєї роботи. Гарет, побачивши монстра, кинувся в бій, але його меч лише ковзав по кристалічному панцирі. Елара спробувала закинути в нього бомбу, але павук просто вплів її у гобелен, знешкодивши. Sasha, використовуючи камінь натхнення, зрозумів, що павука не треба перемагати. Йому треба допомогти. «Ми повинні полагодити верстат», – сказав він своїм супутникам, «але ми не можемо просто зв'язати нитки. Їх треба вплести правильно. Інакше ми створимо ще більший парадокс». Він розкрив хроніку переплетених світів. На його сторінках почали з'являтися візерунки, схеми того, як нитки мали бути переплетені. Це були історії Гарета, Елари та інших вигнанців. План був сміливий. Поки Гарет відволікав павука, змушуючи його ганятися за собою по нитках, Sasha і Елара бралися до роботи. Елара, використовуючи свої винаходи, створила маніпулятори, здатні захоплювати тонкі енергетичні нитки. А Sasha, дивлячись у хроніку, керував нею, вказуючи, яку нитку куди вплітати. Це була неймовірно складна робота. Вони дописували історії вигнанців. Ось нитка долі Гарета, що обірвалась на битві з драконом. Sasha знайшов продовження. Перевівши кракона, Риця знайшов у скарбниці портал, що вів у невідомі землі. Елара обережно впліла цю нитку у новий візерунок. Ось нитка Елари, її експеримент вийшов із-під контролю, створивши вибух. Sasha продовжив, який відкрив розльоп у стабільний вимір, де її знання були надзвичайно потрібні. Павук Долі, побачивши, що вони не руйнують, а лагодять, перестав атакувати. Він підчепзав ближче і почав допомагати, використовуючи свої величезні лапи, щоб утримувати нитки, поки Елара їх плела.
Коли остання обірвана доля була вплетена в гобелен, ткацький верстат засяяв рівним гармонійним світлом. Лабіринт стабілізувався, а перед вигнанцями відкрилися портали, що вели в їхні нові продовжені історії. Гарет і Лара, прощаючись, подякували Саші. «Ти не просто врятував нас, ти дав нам майбутнє», – сказав Грицар. Павук долі, виконавши свою роботу, згорнувся біля верстата і перетворився на маленький гладкий клубочок ниток долі, артефакт, що давав убачити можливі варіанти майбутнього для будь-якої історії. Sasha з новим артефактом в руках покинув лабіринт. Він зрозумів, що його роль бібліотекаря – це не просто про минуле чи про сьогодення. Інколи, щоб розплутати мозок, потрібно завернути в майбутнє і допомогти історіям знайти свій найкращий шлях. А його власна історія вела його далі до нових і ще більш заплутаних наративних вузлів, що чекали на свого майстра ткача.